Зупинка Площа Галицька. Найближче укриття — підземний перехід.
This is Halytska Square.
Зупинка Академія адвокатури України. На зупинка станція метро Університет.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Universitet Metro Station.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та Q R-квитків в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка станція метро Університет. Зупинка вулиця Володимирська.
This is Volodymyrska Street.